Великокучурівська громада – одна з активних і розвинених громад Буковини. П'ять сіл, які об'єднані навколо спільних цілей – розвитку, комфорту та якості життя.
Вітаю, друзі! Цього року минає десять років, як ми об'єдналися в громаду. Хочу щиро подякувати всім, хто долучається, хто долучався для розвитку нашої громади. За десять років дуже багато змінилося, багато змін, на мою думку, я думаю, і ви це підтвердите, на, на краще. Хочу щиро подякувати вам, тим, хто сьогодні за кордоном, за те, що ви інвестуєте в громаду, працюючи там, ви будуєте будинки, ви інвестуєте. Дякую за великі донати, які ви інвестували в військо, в машини, для внутрішньо переміщених осіб надавали житло. Я маю надію, що по закінченню війни ви повернетеся назад додому, будете далі розвивати нашу громаду. Була така ідея зробити відео громади, як воно змінилося, що, що ми зробили нашою командою, що було зроблено за ці десять років, щоб ви перейшли так моментами, тут хто вже років десять, хтось більше, хтось менше не був вдома, щоб ви побачили, як тут живеться, і вас би трошки серце не, не боліло, а ви просто морально, мислями полинули в Кучурів, в Тисівці, в Снячів, в Глибочок, в Годилів, там, де ви живете.
Великокучурівська громада – це дім для понад десяти тисяч людей, які щодня працюють над тим, щоб зробити це місце кращим. Ще десять років тому наша громада мала трохи інший вигляд. Ті самі установи, ті самі місця, але інші можливості. Будинок культури, школа, лікарня, пошта – все працювало, але в іншому форматі. Інфраструктура Тисовець також оновлюється. Ось, наприклад, на фото дорога біля будинку молитви, яка багато років тому виглядала ще зовсім інакше. Зараз вона повністю оновлена, безпечна і зручна для руху. Разом з дорогою поступово змінюється центр. Тут з'являються нові магазини та послуги, якими можуть скористатись жителі.
Помітно оновилася й школа, відремонтовані приміщення, світлі класи, фасад, перекритий дах, замінені вікна і двері, а також побудований спортзал. Це лише маленька частинка інфраструктурних змін, які ми сьогодні встигаємо показати.
За цей період часу у нас ну, гарні зміни. У нас дуже багато відкрилося магазинів, і промтоварні, і господарські, і продуктові, дуже багато. Це і надходження до бюджету, і це зручно для пересічних жителів. Нам не треба їхати закуповуватися в Чернівці, у нас все є. І я прошу вас купувати у наше, в на, один в одного, піднімати один одного, щоб розвивалася і громада, і бізнесмени. Є, звісно, є такі великі, потужні наші платники податків, Вікна Стиль, який біля десяти мільйонів сплачує податків. У нас також є е, дуже багато наших жителів, е, встановили сонячні е, станції, які також досить гарну левову частку, біля чотирьох мільйонів е, податків сплачується в громаду. Дякую всім і розвитку бізнесу, розвитку кожному з вас.
Підприємництво – один з ключових напрямків розвитку Великокучурівської громади. Тут працюють люди, які створюють нові можливості – від освітніх і спортивних ініціатив до виробництва та відпочинку. Сьогодні ми покажемо лише кілька прикладів таких, що вже стали частиною повсякденного життя місцевих мешканців. Сучасний дитячий басейн – це не лише про спорт, а й про інвестиції у здоров'я та розвиток дітей. Сюди приїздять батьки з дітками не тільки громади, але й Чернівців, оскільки створені всі умови навіть для роботи з новонародженими від двох місяців. Теплиці громади – це приклад того, як ідея може перетворитись на стабільний бізнес. Використовуються сучасні системи поливу та освітлення. А поруч знаходяться спортивні і відпочинкові локації, дитячі басейни, магазини, кав'ярні. Усе це результат ініціативи людей, які не чекали змін, а почали діяти самі. І важливо, що кожен з цих бізнесів не просто працює, а розвиває громаду. Великі відкриті басейни, чиста вода, зони відпочинку, парасольки – усе як на справжньому курорті. Бо якщо цього року ми не поїхали на Мальдіви, то Мальдіви приїхали до Кучурова.
А це маленький Париж в Годилові, сучасний спортивний комплекс, місце, де спорт не просто захоплення, а частина життя власників. Тут працює великий футбольний стадіон, який приймає тренування, матчі та турніри різного рівня, а поруч просторий зал для змагань і спортивних подій. У цьому комплексі тренуються діти та юнацькі команди, проходять збори, змагання і фестивалі. Серед потужних і вже історичних підприємств «Вікна Стиль», виробництво яке давно стало однією з візитівок села. Сучасне обладнання, понад тисяча робочих місць і продукція, яка постачається далеко за межі громади.
Ну, в першу чергу, завдяки тому, що розвивається бізнес, розвивається і сама громада, так? Тому що будь-який бізнес – це податки в бюджет громади. Наприклад, чим більше в нас ростуть потужності, тим більше ми сплачуємо податків в громаду. Крім того, завдяки тому, що наше виробництво, да, розвивалося всі ці роки, тобто ми починали з п'яти людей, зараз у нас там більше тисячі людей працює. У нас з кожним роком, чим збільшуються якісь потужності, збільшується кількість робочих місць. І будь-який житель громади може спокійно влаштуватися до нас на роботу, і це також є плюсом для тієї ж самої громади.
Ще десять років тому тут уже був центр. Місце зустрічей, традицій і свят. Центр Великого Кучурова. А тепер центр відкрився в новій ролі. З роками він перетворився на економічне ядро громади. Місце, де працюють, відкривають бізнес, створюють сервіс і можливості. Зараз тут десятки підприємців відкрили свою справу, а сотні мешканців отримали робочі місця. Життя рухається вперед, і це відчуває кожен, хто приходить у центр Великого Кучурова. Сьогодні жителям громади не потрібно їхати до міста, щоб отримати необхідні послуги. Усе поруч – аптеки, лікарі, магазини побутових товарів, продуктів, салони краси, кав'ярні, майстерні. Це зручність, яка економить час і гроші, а головне – створює стабільність і бачення майбутнього громади.
У громаді активно розвивається житловий сектор. На околицях сіл з'являються нові квартали, будуються сучасні будинки і розробляються проекти таунхаусів, компактних і зручних для родин. Громада приваблює не лише місцевих, усе частіше сюди приїжджають родини з інших регіонів. Інвестиції в житло – це не просто про стіни й дах, це про довіру до громади, про її стабільність і майбутнє. Центр Снячева за останні роки також змінюється. У приміщенні сільської ради проведено комплексні ремонти, оновлено фасад, внутрішні кабінети, облаштовано робочі місця, а також функціонує там Укрпошта. Окрім того, в цій будівлі знаходиться садочок та амбулаторія, куди жителі можуть звернутися і отримати первинну медичну допомогу. За останні роки громада зробила вагомі кроки вперед. Ми оновлюємо навчальні заклади, створюємо сучасні умови для дітей і педагогів, інвестуємо в комфорт та безпеку.
Ми добре розуміємо, якщо ми хочемо бачити нашу громаду сильною, успішною і конкурентоспроможною, ми маємо починати з освіти.
Проведено реконструкцію укриттів трьох закладів освіти. Від початку війни два шкільні автобуси були передані до Збройних сил України, а три нові автобуси придбано для підвезення дітей. Окрім того, проведено капітальний ремонт харчоблоків.
Ми хочемо, щоб діти Великокучурівської громади мали рівний доступ до якісної освіти. І кожен з них розумів, що їхній успіх – це успіх нашої громади. Адже освіта – це інвестиція у наше майбутнє. І ми робимо все можливе для того, щоб наші діти у майбутньому були успішними та свідомими громадянами України.
Ми також плануємо створення ліцею профільного навчання, щоб старшокласники могли якісно готуватись до майбутньої професії чи вступу у вищі навчальні заклади. Створено осередок предмета захисту країни, де пілотується новий підхід до цього важливого курсу. Безпекова освіта сьогодні є одним з ключових пріоритетів громади. У громаді вже діє Центр професійного та креативного розвитку зі швейними та столярно-слюсарними майстернями. Тут учні старших класів та дорослі мешканці громади можуть проходити курси та опановувати практичні виробничі навички.
У кабінетах поступово збільшується кількість комп'ютерного та лабораторного обладнання, а також інтерактивних дошок. Учні мають доступ до кабінетів з вивчення природничих наук, ай ті-технологій та іноземних мов. Ми створюємо комфортні приміщення для гуртків, творчих студій та позашкільних занять. А ось так колись виглядав будинок культури у Великому Кучурові. За цей час ми зробили чимало, провели ремонт, перекрили дах, оновили фасад і повернули будівлі охайний сучасний вигляд. Для проведення заходів у громаді встановлено сцену біля будинку культури. Особливу увагу ми приділили створенню Алеї Слави на честь полеглих героїв громади. А ось так до реконструкції виглядав один з важливих культурних об'єктів громади. Це садиба-музей Анни Дущак, відомої української поетеси, що народилась та жила в селі Тисовець. Нещодавно тут провели масштабну реконструкцію, оновили приміщення, впорядкували територію, встановили нові експозиції. Збережено автентичність будинку, водночас додано сучасні елементи, щоб відвідувачі могли комфортно знайомитись з творчістю та життям поетеси. Садиба-музей знову відкрила свої двері, як простір, де поєдналися історія, пам'ять і натхнення.
Наразі у нас є договори з, з румунськими громадами, з Молдавією. Надалі зараз ми працюємо на, на рахунок підписання меморандумів співпраці з Німеччиною. Маємо надію, що і з Італією вже проговоримо на, на стадії завершення, щоб ми в майбутньому, коли ну, буде спільні європейські гранти, щоб ми могли спільно з цими громадами залучати ще більше коштів для нашої громади, для культури, для освіти, для інфраструктурних проєктів. І так, я хочу подякувати всім нашим, нашій команді за ту роботу, яка до цього разу робиться. У нас багато проєктів було, багато реалізованих, і є в нас у цьому і успіх, бо всі проекти, які були реалізовані, вони е, завершені, які ще в процесі завершення, і вони, ну, я думаю, тільки плюс для громади.
У Тисівцях оновили фасад будинку культури, а також там надає послуги жителям відділення Укрпошти. Відремонтовано фасад, замінено вікна та двері, впорядковано територію. Будівля має охайний та сучасний вигляд.
А музична школа у Великому Кучурові продовжує активно працювати і розвиватись. Тут навчаються діти з усіх населених пунктів громади. У Великому Кучурові оновили будівлю сільської ради та відкрили сучасний ЦНАП. Сьогодні тут можна отримати десятки адміністративних та соціальних послуг. А найважливіше, у громаді можна виготовити паспорт, водійське посвідчення без виїзду до міста або переоформити автомобіль, новий чи вживаний. І найважливіше, що кошти з цих послуг залишаються для розвитку громади. Стару будівлю пошти у Великому Кучурові у спільній взаємодії з Укрпоштою було також оновлено.
Сьогодні у нас саме великий виклик – це є війна. І ця, з цією проблемою, з цією бідою ми живемо. Сьогодні у нас є багато загибших, у нас сьогодні є пропавші безвісті. І робота з родинами, підтримка. Прошу всіх вас підтримувати родини, яких вже немає героїв живих, хто сьогодні ще в полоні або не виходить на зв'язок. Прохання до всіх, підтримуйте один одного. В цьому ми, українці, маємо показати, наскільки ми є сильна і дружня нація. Сьогодні також великі виклики у нас для бізнесу і для державних установ, великий брак робочої сили, кадрів. Сьогодні навіть робітничі професії, ну, досить важко знайти людину. Маю надію, що закінчиться війна, багато з вас, хто переглядає це відео, повернеться, бо дійсно потреба в спеціалістах, в робітниках. І почнемо розвивати наші населені пункти, Україну в цілому.
А тут колись розміщувався магазин меблів. Сучасні школярі, можливо, цього вже й не пам'ятають, але зараз тут працює соціальний відділ сільської ради. Приміщення соціального відділу відремонтували, оновили фасад і створили комфортні умови для прийому громадян.
Звуть мене Оксана Церковна Миколайович. Я є керівником комунального некомерційного підприємства «Центр надання соціальних послуг Великокучурівської сільської ради. Також я е, колишній військовослужбовець Збройних сил України, е, який був призначений на посаду у дві тисячі двадцять четвертому році.
На даний час в нашій громаді, в нашій установі є така програма «Одноразова допомога військовослужбовцям», в якій вже на сьогоднішній день ми розглянули і були отримані кошти триста сім військовослужбовцям. Це ті військовослужбовці, які на даний час ще служать або були звільнені за станом здоров'я.
Робили аналіз і вже давно біля, ну, за двісті п'ятдесят машин давно вже пішло на нашим військовим. Я хочу щиро подякувати нашим жителям, які сьогодні за кордоном, які долучалися до збору коштів, які купували машини і передавали сюди військовим, нашим бізнесменам, всім нашим жителям, які долучалися до збору, хто як міг. Сьогодні дуже багато людей, які в нас е, займаються волонтерством, які готують їжу, які їдуть е, на передову до хлопців, передають смаколики. Ну, хочу ще раз нагадати, що дуже велика сума е, пішла від наших заробітчан і всіх машин. Дійсно, е, ви цим самим спасали наших героїв, що вони могли пересуватися. Е, війна не закінчилася, друзі. Я прошу і далі збиратися, допомагати, бо є потреба. Надіємося на скоріше закінчення війни, але наразі ще треба продовжувати цю роботу робити, бо наші хлопці потребують допомоги. І не тільки хлопці, і люди, які сьогодні залишилися без житла, які приїхали з інших областей, ми так само маємо думати за них, бо тому що ми живемо у наших будинках, ми живемо тут. Вони залишилися без нічого, хтось мав і бізнес, мали все. Ми маємо так само розуміти, нема у нас розуміння внутрішньо переміщення особи. У нас є наші жителі громади, українці. Хочу зараз щиро подякувати релігійним установам нашої громади за ту неймовірну велику допомогу, яку е, ви всі робили і робите. Згадаючи двадцять другий рік, коли почалася війна повномасштабна, е, дуже утворилися хаби, було досить багато ваших друзів з-за кордону, е, висилали і продукти, е, дуже багато було і допомоги, і не тільки для, для внутрішньо переміщених осіб, для військових родин, для військових передавалося. І теж ті люди, які потребують, наші жителі потребували допомоги, це було. Я щиро дякую вам, дякую вашим меценатам, нехай Бог віддасть вам всім сторицею. Дякую всім церквам без виключення, бо всі долучалися і робиться. Тільки в єдності наша сила.
У Великокучурівській громаді працює сучасна пожежна станція, поруч поліцейська дільниця, де чергують офіцери громади. У сфері медицини теж зміни. Діє амбулаторія загальної практики сімейної медицини, де працюють лікарі, медсестри, фельдшери. У школах громади діє програма безпечного освітнього середовища. Працює шкільний офіцер поліції, який проводить профілактичні заняття, спілкується з дітьми та допомагає формувати культуру безпеки. Додатково у навчальних закладах встановлено системи охорони та відеоспостереження, а на виклики реагує поліція охорони, яка чергує у громаді цілодобово. Упорядковано систему збору та вивезення сміття, встановлено нові контейнери, працює графік вивозу для всіх населених пунктів. За всіма цими напрямками стоїть власне комунальне підприємство громади.
Шановні друзі, я хочу щиро подякувати всім жителям, які сьогодні залишилися тут, які не виїхали. Дякую вам за те, що ви навчаєте, лікуєте, працюєте тут, на території. Вам велика вдячність за те, що ми разом можемо працювати. Хотів би так само звернутися до всіх жителів і за кордоном, і тут. Ми, як команда, відкрита до любих викликів, до любих пропозицій. Пропозиції, як краще буде в громаді. Що е, пріоритети поставити, який напрямок? Звісно, зараз нема бюджету участі, воно буде. І якщо ви сьогодні за кордоном і у вас гарні е, є співпраця або зв'язки з муніципалітетами ваших країн, ми готові. Розкажіть, що є така громада, звідки ви родом. І якщо можливо, ми можемо виїхати, попрацювати разом, якісь спільні проекти, як для тої країни і для нас. Це теж буде великий плюс. І якщо там є у кожного населеного пункту є тисячі снячої старости, звертайтеся до них, давайте пропозиції, пишіть, є у нас і Viber група, і, і Telegram, і Facebook, любий процес, ми готові разом з вами обсудити, зустрічаємося, є потреба виїхати на, на вашу територію, де ви живете, зустрілися, обговорили. Якщо це тільки йде на, на розвиток, на класне, ми готові це працювати. Знаєте, громада – це місце нашого процвітання. Ми маємо разом з вами розвивати цей напрямок, щоб нам було комфортно жити.
Слава Україні!